Скільки Metabo хапнуло негативу чомусь за цей перфоратор, але я стверджую, що це один із найкращих перфораторів в лінійці компанії Metabo. Моделька 2860. 28 – це максимальний діаметр сверління у нас в бетоні. Збирається ця моделька у компанії Metabo в Угорщині. Мені особисто дуже сильно заходить ось це розміщення перемикання саме режимів, тобто він знаходиться знизу. Тобто оця частина, яка найбільше у нас торкається стін, максимально можна там близько біля стіни все зробити отвір. Це у нас повністю все металічне, тим паче в нашому випадку моделька, яка йде з швидковід'ємним патрончиком, це теж класна штука. Раз, і ми можемо поставити звичайний патрон. Дуже багато ми бачили різного роду відео, там показували, щось там рухається статора і все решта. Не знаю, мені особисто ця моделька дуже сильно подобається. Скільки ми продали, у нас не було жодного по ній звернення. Європеєць, тим паче ця моделька до компанії Metabo перекочувала з Хайкокі. Ну, реально невбиваємий інструмент з трьохрічною гарантією. Комплектація вона йде в кейсіку, ось в такому варіанті, з класним антивібраційним руків'ям і, звичайно, що з двома патронами. Цінник реально не дешевий, ви берете в руки, прям відчувається також, що це така достойна, серйозна штука. Офіційна гарантія 3 роки, за професійним інструментом вам до нас.